Приготуємо печиво з марципаном у вигляді пельменів. Рецепт марципану у попередньому відео та в прикріплених. Для цього двісті грамів борошна просіємо, додаємо сто грамів цукру, дев'яносто грамів сметани. Нам треба буде розтопити дев'яносто грамів вершкового масла, додати пів чайної ложки розпушувача і один жовток. Масло вже розтоплене, охолоджене, доливаємо до борошна і вимішуємо еластичну однорідну масу. Накриваємо плівкою і ставимо в холодне місце на півгодини. Потім розкачуємо, вирізаємо кружечки, кладемо всередину марципан або горіхову суміш з горішками з цукром, ліпимо пельмені у вигляді пельменів і випікаємо в духовці двадцять хвилин. Дуже цікавий варіант випічки, тісто як на рогалики і схоже на смак як рогалики, але у вигляді пельменів. Можна спробувати інше тісто. Ось такі ми наліпили пельмешки і випікаємо двадцять хвилин. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось, ставте вподобайки, щоб не пропустити інші рецепти. Це наче сметанкою ми притрушуємо цукровою пудрою. Пробуємо. Дуже м'яке, ніжне тісто всередині з марципаном. Смачного!